Якби хтось стежив за тобою цілий день, чи побачив би він Ісуса? Це питання, над яким я хочу, щоб ти серйозно задумався. Якби людина, яка не знає Ісуса, спостерігала за тобою 24 години, бачила, як ти спілкуєшся з іншими, як ти ставишся до людей, що ти публікуєш, чи привело б її твоє життя до Ісуса? Не до церкви, не до якихось стандартів, не до твого улюбленого проповідника, а саме до Ісуса. Якби хтось ішов за тобою від кухні до роботи, від екрану твого телефону до твого молитовного життя, чи побачив би він людину, яка просто виживає, чи ту, яка живе з місією? Чи сказав би він: «Вау, у нього є мир, якого в мене нема, у нього є радість, яку я не розумію, у нього є благодать, яка виходить за межі звичного»? Чи, можливо, сказав би: «Чоловіче, він живе так само, як і всі інші»? Бо ось в чому правда. Ти можеш бути єдиною Біблією, яку вони взагалі коли-небудь прочитають. То яку історію читають через твоє життя інші?
Якщо тебе теж торкнулося це відео, то напиши амінь і підпишись, щоб бачити більше.